Сніг, дощі та ожеледиця. Метеоролог прогнозує ускладнення погоди в Україні. Невеликий мокрий сніг та дощі спостерігатимуться в Україні вже завтра, 21 грудня. Найближчими днями у низці областей України очікується ускладнення погоди. Метеоролог Ігор Кібальчич прогнозує сніг, мокрий сніг, дощі, ожеледицю на дорогах та налипання мокрого снігу. А у Карпатах, за його даними, очікується сильний сніг та хуртовини, передає Метеопро. Погода 21 грудня. Опади, за прогнозом Кібальчича, розпочнуться вже у четвер. Вночі буде сухо, а вранці та вдень у західних, центральних та східних областях очікується невеликий мокрий сніг та дощ. Подекуди тумани. Вітер південний із переходом на західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0, плюс 5 градусів С, вдень плюс 3, плюс 8 градусів С, у Криму до плюс 11 градусів село. Погода 22 грудня. У п'ятницю вночі у західній частині, вдень також у північних та центральних областях пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Південно-західний вітер посилиться до від 7 до 12 метрів за секунду, а вдень місцями його пориви сягатимуть від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 3, плюс 2 градуси С, вдень плюс 2, плюс 7 градусів село. У Карпатах в цей день очікується сильний сніг, хуртовина і температура знизиться до мінус 1, мінус 6 градусів село. Погода 23 грудня. У суботу повсюдно, окрім південних областей, пройде невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. Вітер західний, від 7 до 12 метрів за секунду, місцями пориви сягатимуть від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6 градусів С, вдень плюс 4, плюс 9 градусів С, на півдні до плюс 11 градусів село. Погода 24 грудня. У неділю, за даними Ігоря Кібальчича, у північних та західних областях пройде дощ, місцями з мокрим снігом. На решті території країни без істотних опадів. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду, пориви посиляться до від 17 до 22 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7 градусів С, вдень потеплішає до плюс 5, плюс 10 градусів С, а у Криму та на Одещині повітря прогріється до весняних до плюс 12 градусів село. Де на Різдво буде сніг, прогноз. За даними Укргідрометцентру, сніг, який є зараз, залишатиметься по північному кордону країни і по північно-східних областях, це Чернігівщина, Сумщина, частково Харківщина. Решта областей будуть без снігу на Різдво.